Як вам ця спарка? Скажіть, для чого вона треба, які її плюси-мінуси?
Ну, плюси того, що самий перший плюс — немає уплотнення ґрунту е, на цей. На чотири колеса ми менше уплотняємо ґрунт. А друге те, що в мене є такі поля, що, ну, торфняки, таке трохи сирувате, на спарки не сідає. На спарка ходить, на, на обичних просто грибнувся і сидить.
На обичних колесах він заривається, на спарку.
Цей рік навіть такий був горький опит, міст передній був без спарки, то по місту за- засів, засів, у- утонув передок, то на задку витягнув. Витягнув, пішов як дядько.
То якщо, то треба заказувати спарку зразу на передні і на задні колеса.
На передній, на задні колеса надо, тоді він буде <laughs> робити у цьому.
Тоді він буде їхати.
А, ну, спарка, на спарки, звісно, даже бачив, е, є так в інтернеті там, по-моєму, Лаврик чи хто, вони вісімсот дев'яносто другого взяли, е, передній мост викинули. Передній мост викинули і, ну, ведучий, продали його вообще і на спарки повністю, на, на, на спарки на полі він.
М Т З вісімдесят на спарку.
Да. Да, М Т З, ну, вісімсот дев'яносто другий на спарки. То, звісно, легше набагато у, у всьому. І в переїздах, і у полі трактористи вже довольні такі, що, ну, це нова політика, самі розумієте. Ще плюс два диска, два колеса і, і все остальне.
Ну да.
Ну, набагато. Трактористи з задоволенням, тільки кажу, спарку ставить, вони скакають як оці. Так що спарка то сила.
Так, ну все, дякую вам за отзыв.
Все. Ну.